Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
І з нами вже є гість Сергій Кузан, це голова Українського центру безпеки та співпраці. Будемо починати говорити про фронт і про ініціативу Путіна мобілізовувати 18-річних, 55-річних цей вік чоловіків на окупованих територіях і в його планах мобілізувати до 100 тисяч осіб загалом. Ну а будемо починати з топ і важливої гарячої новини.
Топ-теми. Так, Покровськ та Мирноград. Давайте почнемо з цієї теми. Найгарячіший напрямок на фронті. Президент Зеленський днями заявив, що близько 170 тисяч військових зосередила Росія на цьому напрямку. Запеклі бої, ми всі уважно слідкуємо щогодини на зміни. Чи можна тут зрозуміти об'єктивну ситуацію, враховуючи складність не те, що здобуття інформації звідти, а інколи військових розуміння на місцевості, де хто зараз знаходиться, тому що кілзона завширшки саме місто зараз. Що там відбувається? Як нам зрозуміти?
Ну, там відбувається системне перемелювання ворога, і нам треба розуміти загалом по загальній картинці, що Покровськ – це не є якась окрема частина, ділянка фронту, і що саме до Покровсько-Мирноградської агломерації сконцентровані усі сили ворога, які він мав би, як він ще весною обіцяв, що буде наступати по всім фронтам, по всьому фронту. Тобто починаючи від Сумщини, де коли казав, що дійду до Сум, Куп'янськ, коли він мав захопити Куп'янськ, Торецьк, Часів Яр, далі вже підійти до Запоріжжя, Херсон. От весь цей фронт звівся на сьогодні до однієї точки, до Покровська. І от до того часу, поки наші сили оборони тримають його там, до того часу йому не вдається розростися на більшу відстань, на більший фронт. І чим більше його ворога залишиться там, чим більше нас виживе, витримає, ну, відповідно, тим буде той коефіцієнт на нашу користь, а це є коефіцієнт війни, і оці показники насправді є найголовнішими, ну, а не, скажімо так, кілометри.
А от Євген зазначив і те, що казав президент Зеленський напередодні вихідних про те, що близько 170 тисяч угруповання там. А хто вони? Це суперпідготовлені штурмовики, які знають, що таке міські бої і будуть ефективно протистояти нам. Хто зосереджений там зараз?
Дійсно, там зосереджені підрозділи і морської піхоти, і десантно-штурмових військ, є сили їхніх, ну, власне, армійський спецназ, їхні сили спеціальних операцій, Цим і обумовлена така симетрична відповідь з нашого боку. Тобто ми застосовуємо не лише піхоту, не лише десантників. Там чудовий, наприклад, 7-й корпус десантно-штурмових військ, він постійно відпрацьовує, зачищає від ворога території. Але також і застосування з нашого боку спецпризначенців, тобто спецпризначенці і Головного управління розвідки, і Сили спеціальних операцій, і Служби безпеки України. Ну, тобто, фактично, Покровськ на сьогодні, ось ця загалом Покровськ-Мирноград, ось ця точка, вона є такою точкою прикладення зусиль з обох сторін. Однак, що цікаво, що на захоплення взагалі цієї території ворог виділив аж цілих дві армії, другу і 51-шу загальновійськові. І ось чому Путін говорить про те, що, мовляв, він вже оточив Покровськ, і що, мовляв, ви можете там допускати журналістів, ще якісь нісенітниці. Та саме тому, що в результаті літньої наступальної кампанії ось ця 51-ша загальновійськова армія мала би з півночі, тобто з північного сходу, вийти і відрізати всі наші з'єднання. І Путіну про це доповів Герасімов. І зараз цього оточення не відбулося. І зараз Путін сів в калюжу, тому що саме це він продавав і Трампу, і Сі Цзіньпіну. І на сьогодні Путін замість того, щоб нібито завдали оточення, він би мав нагородити очільника цієї 51-ї армії, а він його знімає. Знімає його, знімає ще цілий ряд офіцерів саме за те, що вони провалили оточення Покровська, яке мало відбутися, як я сказав, ще до кінця літа.
А що може змінитись після цієї заміни командування на місцях, які проводить Путін? Росія посилить свій тиск, збільшить чисельність, чи, можливо, навпаки, втратить якийсь наступальний потенціал, тому що зміна командування під час бойових дій, ну, це все ж таки час на адаптацію, на орієнтування. Що може відбуватися?
Я би не сказав, що зміна будь-якої персоналії, взагалі, включно з головкомом, в такій великій війні, як наша, вона якось суттєво повпливає. Тобто, звичайно ж, при малих війнах, при обмежених, я маю на увазі, учасниках, тобто це мається на увазі десятки, ну там кілька, 10 тисяч і більше осіб. Але коли мова йде про сотні тисяч осіб, тобто це є величезна війна, і цей маховик війни, якщо він вже розкручений, то жодні прізвища загалом не змінять оцих просувань, тобто планів ворога. Тому я би не розраховував на зміну персоналій, на щось, як щось, що буде суттєвим фактором в цій війні. На сьогодні ситуація по Покровську це є 50 на 50, і вона є тяжка, динамічна, тобто це ніби такі заїджені фрази, але ж насправді ні ми, ні ворог не можемо хитнути наразі шальку терезів, при тому, що ворога перевага навіть не у 6-8, а в 10-12 разів. Тобто, якщо говорити по конкретних підрозділах на землі. І те, що роблять наші сили в Покровську, в околицях, Ну, це є дійсно не лише шедеври військової майстерності, але й нашого успіху, тому що їхні втрати на сьогодні ми можемо побачити в щоденному зведенні, і вже там не лише піхота, там і танки, там і бойові броньовані машини, тобто там весь арсенал російської армії, там і в інших місцях, звичайно ж, хоронять наші сили оборони.
Ну і з нашого боку були навіть блекхоки, літаки елітних спецпідрозділів Головного управління розвідки. А в яких випадках задіються саме такі літаки? Чи вперше це було? Це американські такі суперкласні військові машини, так?
Ну, тут я би не розраховував на якусь таку особливу роль цих гелікоптерів. Це дійсно чудова машина, тобто чудовий гелікоптер для висадки десанту. Однак два таких гелікоптера – це загалом ми рахуємо про 20 осіб. 20 осіб і на тих 200 або ж 20 тисяч, що задіяні, звичайно ж, не можна нічого зробити. Але як відреагували одразу бійці на позиціях, чудово. Вони знають, що з ними всі, з ними в тому числі спецназ головного управління розвідки, тобто вони зразу підняло такий дух, який намагаються зламати росіяни. Ось чому зразу вони запустили цю кампанію з дезінформації, що там всі знищені, всі гелікоптери збиті, весь спецназ знищений, тому що вони чудово розуміють, що з нашого боку саме ну, дух, воля до боротьби – це є обов'язковим елементом для нашої стійкості.
Що відбувається на інших ділянках фронту? Інформаційно вся увага прикута саме до Покровського-Мирнограду, але ж є просування ворога і на стику Дніпропетровської і Запорізької області. Що відбувається там?
Дійсно, Новопавлівський напрямок, він є так само складним, і ворог буде продовжувати просуватися. Він не має іншого виходу, тому що це є саме та рівнина, де він може здобувати кілометрами, а є кілометри зайві. А я нагадаю, що цими кілометрами відбувається звітування Путіну. Тобто на сьогодні російське командування повинно якось перекрити отой провал, який вже відбувся в них під Покровськом. Тобто безвідносно до того, чи залишиться Покровськ під нашим контролем, чи перейде під контроль росіян, але це вже однозначно провал ворога. І ось ці, як би сказати, невиконані завдання ворог буде компенсувати, рухаючись по рівнинах. Тому ситуація там, звичайно, буде тяжка, а наше завдання вибудувати вже нові лінії оборони по тим природнім або, там, скажімо, промисловим рубежам, які будуть вигідні для того, щоб утримувати таку лінію. В полі окопуватися, зрозуміло, нема чого. Нас значно менше, ніж ворога, і в цьому плані я би хотів звернути увагу саме на рекрутинг, тому що співвідношення по чисельності, співвідношення по укомплектованості наших підрозділів і ворожих, ну це є, звичайно, суттєве. Ми бачимо по нас Там цифри різняться, мається на увазі щодо кожного конкретного підрозділу, 20-25% або ж 50-60% з нашого боку, і з ворожого це може бути 85-95%. Тобто розуміємо, наскільки перевага саме по укомплектованості.
Ну, якраз зараз бачимо QR-код на нашому екрані. Окрема президентська бригада, так, в пошуках фахівців, кого саме і як можна перейти і обрати для себе певний фах.
Я дуже дякую за те, що ви підтримуєте рекрутинг, і з цього приводу хотів би також закликати всіх глядачів, тому що ми звикли донатити на збори, ми звикли поширювати, підтримувати дружні збори. Але коли наші друзі, побратими, рідні, вони служать в конкретному підрозділі, і вони кажуть, нам не вистачає, наприклад, там операторів дронів, не вистачає навіть банально бухгалтерів, водіїв. Чомусь для нас стає перепоною поширити таку інформацію і сказати: гарний підрозділ, там гарне командування, там ніхто, там чудові командири, вони потребують перше, друге, третє, і виставити цей список з рекрутингу. Ось це на сьогодні такий рекрутинговий донат на сьогодні інколи важливіший, аніж черговий мавік, який абсолютно завжди потрібен. Ніякої зброї не буває мало. Але саме брак людей обумовлює якраз наше просідання. Брак людей – це значить, що люди будуть рідше змінюватись на позиціях. Це значить, що ширина фронту, який утримує кожна конкретна людина, вона буде більше. Відповідно, кожна людина буде виснажуватися, відповідно, більше втрати. Отже, стає такий парадокс, але чим вищий рівень укомплектованості підрозділу, тим менші його насправді втрати.
От в продовження цієї теми новина про те, що Росія розпочала мобілізацію чоловіків 18-55 на всіх окупованих територіях України. Росіяни планують відправити на війну проти України від 50 до 100 тисяч осіб. Про це заявив заступник командира 3-го армійського корпусу Кухарчук.
І сталося це після того, як Путін включив Південний округ окупованій області. Здається, все непогано в нього. Він зосереджує зараз на Куп'янському напрямку дуже багато людей, на Покровськ кидає 170 тисяч, це величезна кількість.
І ще хоче мобілізувати українців, близько 100 тисяч людей, які на окупованих територіях залишились. Це проблема?
Ну, будь-яка додаткова мобілізація з боку росіян – це, звичайно ж, проблема. Але чому так сталося? Тому що жодні навіть елементарні завдання росіян вони не виконуються. І порахували, це тут не важко абсолютно, і американці, і британські дослідники порахували, що якби равлик рухався з такою своєю типовою швидкістю, він би зараз був би вже десь в Польщі. Росіяни не можуть просунутися. І, звичайно ж, що навіть темпи просування, от чим вони пишаються Другою світовою війною, так от на сьогодні їхні втрати є вищими, ніж за один кілометр просування є вищими, ніж сталінська армія, жуківська армія з усіма її нелюдськими методами І то вона несла менші втрати, ніж на сьогодні несуть росіяни. Тому, звичайно ж, Путін буде мобілізовувати. І буде мобілізовувати в першу чергу населення окупованої території. І це ще раз сигнал до всіх тих, хто десь лає ТЦК, що, мовляв, у нас якась негуманна мобілізація. Але подивімося, яка альтернатива. Тобто альтернатива це є тотальне знущання. Тобто це буквально Путін збирається гнати українське населення з окупованих територій на забій. Оце є альтернатива і ТЦК, і мобілізації.
Росія використовує не лише людей і надсилає їх на війну, але й кидає ракети, озброєння високоточне, не завжди високоточне, але тим не менше ми маємо протидіяти цьому. Міжнародні партнери нам допомагають. Німеччина заявила про те, що виділяє нам додаткові системи ППО, Петріоти. Наскільки полегшить це роботу нашим протиповітряним оборонам і наскільки це зробить більш міцним щит ППО над Україною?
Дуже цікава річ, тому що насправді позиція Німеччини кардинально змінилася протягом останнього часу, і вони вже закрили свої літні липневі зобов'язання, які вони давали по Петріотам. Усіх патріотів світу не вистачить, щоб закрити таку велику територію, як Україна. Тобто навіть Ізраїль не може, а в нього значно, тобто ТАД, значно якісніші вищого класу системи протиповітряної, протиракетної оборони, і вони не можуть собі забезпечити 100% покриття такої невеличкої країни. Тому нам не слід покладатися саме на Петріоти. Крім того, ще питання саме в ракетах. Тобто у нас не вистачає ось цих якісних ракет останньої модифікації, які можна швидко перехоплювати балістику. Але, що цікаво, німці почали ворушитися одразу, щойно почала змінюватися позиція американців. Тобто щойно американці почали виготовляти, обіцяти, постачати зброю, зразу ж німці також активізувалися і одразу в них знайшлися свої власні, вони почали нам їх передавати. Але саме позиція американців, вона на сьогодні є визначальною. І тут цікавим якраз є приклад, що в Америці наближаються вибори. І ось це ядерне, я би сказав, таке консервативне середовище оцих мага-представників, релігійних представників, воно поступово починають розуміти і більше стає підтримка України. І це, звичайно ж, ну, в результаті вдалої і нашої комунікаційної роботи, але також і наших успіхів. Тому, коли говорять про те, що навіщо розказувати про якийсь успіх по ракеті, чому розказуємо, що у нас ми сюди пройшли, туди пройшли. Тобто, та саме для того, щоб змінювати думку суспільства в Сполучених Штатах. Оце є дуже важливо, і саме на думку суспільства буде орієнтуватися кожен кандидат, і кожен конгресмен, і кандидат в Конгрес у Вашингтоні, і також президент Трамп. Тому немає сумнівів в тому, що зброя вона буде, саме тому, що це вже є запитом американського виборця.
Ну і дуже Гарно виглядають наші відповіді, так звані глибинні санкції проти Росії, коли ну, фактично, да, щодня російські НПЗ, якісь військові об'єкти палають на різній глибині ураження.
Демократичні дрони.
Це теж підштовхує до і підтримки додатково України, і послаблює Росію.
100%. І тут ми, як би сказати, за поточкою війни ми не помічаємо, наскільки змінився сам дискурс. У 22-му році кожен удар, кожна наша диверсія в Російській Федерації, ну, вона сприймалася як щось вау, щось неймовірне. На сьогодні це вже стало буденністю. Тобто в 22-му році, на початку війни, ми могли воювати на нашій території, відвоювати щось частину Харківщини, частину Херсонщини, але ні в якому разі ми не могли чіпати, наприклад, їхні нафтопереробні заводи. Сьогодні ми стратегічно вже воюємо проти Російської Федерації. Ну, знизити майже на третину, знизити їхню нефтянку – це є результат. Більш як на третину взагалі викинути їх з Чорноморського флоту – це результат. 7 мільярдів збитків тільки в результаті ураження стратегічної їхньої авіації. От все це бачить світ. Вони вже бачать Україну як не якусь країну, як хтось казав, без карт, а вже як країну, яка може і вміє завдати ураження такій великій країні, як Росія.
Ну і в СБУ анонсують ще нові підходи по нанесенню ударів, тому чекаємо цих нових карт.
І карти має, і грати вміє. Але наші інсайди залишимо при собі.
Обов'язково, звичайно.
Дякую вам дуже.
Сергій Кузан був з нами, голова Українського центру безпеки та співпраці.